Вітаємо на каналі Хмаринка History. Сьогодні ми поговоримо про історію Запоріжжя. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Це дуже важливо для просування відео в інтернеті. Запоріжжя має багатолітню історію. Проте, як і багато інших українських міст, воно стало жертвою російської міфології. Тому і зараз більшість краєзнавців зупиняється на версії про Олександрівську фортецю, яку було закладено тисяча сімсот сімдесятого року як один із стратегічних об'єктів Дніпровської лінії. Системи прикордонних укріплень, збудованої для оборони південних кордонів Російської імперії від нападів османів і татар. Але у дві тисячі чотирнадцятому році з'явилася інша версія, яка була підтримана рішенням Запорізької міської ради про уточнення дати заснування Запоріжжя. Робоча група прийшла до висновку, що роком заснування міста вважається дев'ятсот п'ятдесят другий рік на підставі трактату візантійського імператора Костянтина сьомого Порфірородного про управління імперією, як першої писемної згадки про існування городища на обох берегах Дніпра і острів Хортиця. Відверто кажучи, доказів цьому теж мало. Отож, на сьогоднішній день офіційно у Запоріжжя одразу дві дати народження. тисяча сімсот сімдесятий рік, зазначений в документах Верховної Ради, Кабміну і в Енциклопедії історії України від Національної академії наук України, а дев'ятсот п'ятдесят другий значиться в чинному рішенні Запорізької міськради. На нашу думку, версія про тисяча сімсот сімдесятий рік – це радянська пропаганда, так як, наприклад, і про Одесу. Тому що це місце, в степах якого зароджувалося козацтво, і в тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році збудована фортеця на острові Мала Хортиця, яку потім назвали Запорозька Січ. Героїчне минуле Хортиці тісно пов'язане з іменами Богдана Хмельницького, кошового отамана Івана Сірка, легендарного народного героя Байди. На цій території були поселення, були війни і повстання, тому говорити про дату заснування тисяча сімсот сімдесятий рік – це принаймні смішно. За таким прикладом ми так само можемо сказати, що дата заснування міста тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертий рік, коли Вишневецький збудував Січ. А з приводу дев'ятсот п'ятдесят другого, то звісно там були поселення на території Київської Русі, та про місто навряд чи можна говорити. Доказів і аргументів на користь цієї дати майже немає, але все ж ця версія має право на існування і виглядає переконливіше за тисяча сімсот сімдесятий рік. Сподіваємось, історики або корінні мешканці Запоріжжя в коментарях вкажуть на прогалини, але нам вдалося знайти історію цих земель, починаючи з кінця вісімнадцятого століття, коли вони увійшли до складу Російської імперії під назвою Олександрівськ.
У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російськими військами за наказом Катерини Другої остаточно ліквідована Запорозька Січ, а все майно та козацькі архіви було вивезено до Петербурга. Козацьку старшину та кошового отамана Петра Калнишевського звинуватили у зраді та засудили до каторги. І в цей же рік завершено будування тієї самої Олександрівської фортеці. Тобто, очевидно, що вже до цього періоду тут були поселення, історія якого свідомо знищена. Потім в околицях міста були засновані поселення переселенців з Німеччини, які прибували на запрошення Катерини Другої з тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Основою економіки тривалий час було сільське господарство. Розвиток промисловості в краї розпочалося з початку дев'ятнадцятого століття зі створенням мануфактури з переробки сільськогосподарської сировини. Виникло сільськогосподарське машинобудування як в самому Олександрівську, так і в німецьких колоніях, прилеглих до нього, які згодом увійшли в межі міста. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році німецький капіталіст Коп відкрив тут майстерні з виробництва соломорізок та залізних деталей до вітряних млинів. Незабаром їх перетворили в завод сільськогосподарських машин, що випускали жниварки, молотилки, плуги та інші сільськогосподарські знаряддя. У сімдесятих роках в Олександрівську та його передмістях діяли п'ять заводів сільськогосподарського машинобудування. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Олександрівськ, як і багато інших міст, став центром робітничих страйків, які одинадцятого-чотирнадцятого грудня переросли у збройне повстання, придушене імперськими військовими. Того ж року в місті відзначився єврейськими погромами Союз Михаїла Архангела. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році з початком Першої світової війни ряд місцевих підприємств почали випускати продукцію для військових потреб. До міста евакуюються підприємства західних околиць Російської імперії. Зростання військового виробництва супроводжувалось прибуттям великої кількості біженців та евакуйованих. Чисельність населення Олександрівська зростає і наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року становить сімдесят дві тисячі дев'ятсот осіб. Погіршення умов життя через брак сільськогосподарського виробництва призводить до підвищення соціальної напруги у місті, розквартирування на території краю військових частин, утримання яких стало тягарем для місцевого населення, накопичення біля залізничних станцій вантажів, підвезення яких стало однією з повинностей жителів, стає причиною росту антивоєнних настроїв, збільшення кількості антивоєнних страйків та інших проявів невдоволення владою.
Після лютневої революції влада на місцях тимчасовим урядом була передана головам губернських земських управ губернським комісарам. У своїй діяльності вони спиралися на вже існуючі органи місцевого самоврядування та громадські комітети, що виникли в перші дні після революції. В Олександрівську вибори до міського громадського комітету відбулись у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вже у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого відбулись вибори до Олександрівської міської думи. У результаті виборів перемогу отримав соціалістичний блок, російські меншовики та есери. За них проголосували майже шістдесят відсотків виборців. Друге і третє місце поділили між собою єврейський та український соціалістичний блок. Події Української революції знайшли відображення і в Олександрівську. У Запорізькому краї активно діяли українські національні партії, активізувалася діяльність Товариства «Просвіта». Після оприлюднення сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року третього універсалу Центральної Ради двадцять другого листопада Олександрівська рада рішенням більшості своїх голосів прийняла рішення про інтеграцію в Українську Народну Республіку, де місто увійшло до адміністративно-територіальної одиниці Січ. Натомість місцеві більшовики не погодилися з рішенням Ради і почали збройне захоплення влади у місті. Бої між військами Центральної Ради та більшовиками тривали з дванадцятого по п'ятнадцяте грудня і завершилися перемогою військ Центральної Ради. Однак вже у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого місто було окуповане анархістами за підтримки загонів балтійських матросів, червоногвардійців з Москви та Петрограда. Більшовики розпочали політику, спрямовану на докорінну зміну існуючих соціально-економічних відносин. Розпочалася конфіскація великих та середніх промислових підприємств. Невдовзі після укладання Берестейського миру вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року місто було відвойовано силами Запорізького корпусу армії У Ен Ер за підтримки німецьких загонів. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого в результаті антигетьманського повстання влада у місті перейшла до Директорії. Однак уже в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого місто було остаточно втрачено українською державою і знову окуповане більшовиками. Протягом наступних двох років місто стало ареною бойових дій між більшовиками, білогвардійцями та махновцями. Проте вже в жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого окупаційні війська совєтів остаточно встановили в Олександрівську радянську владу. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Запорізьким губернським виконавчим комітетом виданий наказ про перейменування міста Олександрівська в Запоріжжя, тобто розташоване за порогами.
У роки Другої світової війни місто протягом двох років знаходилось під владою німецьких окупантів. дванадцятого-чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року місто було відвойовано силами восьмої гвардійської армії генерала Василя Чуйкова. Штурм Запоріжжя увійшов в історію як перший успішний нічний танковий штурм великого міста. В повоєнні роки місто активно відбудовувалося. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбувся мітинг Народного руху України, який зібрав близько одного мільйона учасників. Державний переворот ге ка че пе у Запоріжжі сприйняли по-різному. Активісти демократичного руху були налаштовані на боротьбу за демократизацію та дотримання декларації про державний суверенітет України. Комуняки в цей же час зайняли вичікувальну позицію, а вже двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року позачергова сесія Запорізької міської ради ухвалила текст листа на ім'я президента ер ер еф ес ер Бориса Єльцина, в якому привітала їх і всіх москвичів з побєдой над учасниками государственного переворота. На наступний день, двадцять четвертого серпня, Верховна Рада Української ер ес ер ухвалила акт проголошення незалежності України. першого грудня дві тисячі тринадцятого року в місті організовано протестний майдан як реакція на силовий розгін Євромайдану в Києві. двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року перед Запорізькою облдержадміністрацією відбувся кількатисячний мітинг, який було розігнано зусиллями працівниками органів ем ве ес та тітушок. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого відбулася кульмінація серії проросійських виступів у місті. Мітинг антимайданівців на Алеї Слави переріс у сутичку з прихильниками Майдану. Частину з прибічників антимайдану оточили, закидали яйцями, борошном та пакетами з молоком, а згодом доправили коридором ганьби до управління по боротьбі з організованою злочинністю. Події отримали назву «Яєчна неділя». Під час російського вторгнення в Україну місто потрапило під удар російських окупаційних військ, і до сьогодні Запоріжжя зазнає страшних ракетних ударів, які забирають життя людей. двадцять сьомого лютого на південних околицях Запоріжжя точилися бої, але місто вистояло завдяки титанічним зусиллям наших військових. Наразі значна частина області перебуває в окупації, але ми точно знаємо, все буде Україна. Не забувайте поширювати наші відео, а за можливості ставати нашими патронами. Давайте дізнаватися історію разом!